Інколи буває це, що сумується, тому що там дочка вдома у нас, що приїжджаєш в відпустку, і коли вже там їдеш назад, да, вона там плаче, от все-таки вдома мама там є. Будучи там в відпустці вдома, то дуже сюди тягне. Да, дуже тягне, бо ти розумієш, що відбуваються процеси, а тебе тут немає. <laughs> Ти теж хочеш бути, теж хочеш приймати участь. Я нікого не осуджую, тобто, але коли ти приїжджаєш додому, тобто, ти розумієш, що ти приїжджаєш у паралельний світ, можна сказати. Тобто всі працюють, тобто життя триває, хтось десь там щось купляє, сміються, там, веселяться. До мене не викликається така агресія, якщо вони там питаються, ну що там, коли це все закінчиться. Я стараюся на ці питання так не реагувати або не відповідати.